Так, друзья, всем привет. Сегодня мы разгребаем уже цю кучу. Надо 2 тонны загрузить в газон. Уже тонну з копейками загрузили. Сейчас покажу, скільки її там. 2 тонни заказали. У нас вітер, конечно, дме. Оце вже в газоні скільки, оце тонна. Зараз ще одну насипаємо. Якраз нормально заберемо всі мішки. Ну, вітер сьогодні капець. Зараз готовимо, скільки тут буде, оце все перебираємо, висипаємо і оночки. І тут трохи. Це в нас тут ще тоненька макуха. То що вже ж новий прес. І тут нема?
Да. Ні, ні. А, нема, наверное, чуєш. Да, нема. А, ні, ось очки.
А, ну.
Ось воно.
Ось очки. З цього взагалі друга макуха преса. Ну, поки місь я цей, бо бачите, що понаробляли миші, понаривали. Ну, зараз розв'язуємо мішки, готовимо. Ми вже тонну всипали. Продаємо по 4 гривні. Тут по місту, недалеко. Важимо мішки і висипаємо. Щоб понабирали, що мішки були. Це тут такий бардак. От так от тепер у нас освіщення тут. Ну, готовимо, бачите, як пороз'їдали. По півмішка в это пороз'їдали. Ну нічого, ми зараз це переберемо, все, що туди, що не туди, те ще ну, щось з землею на мусор. Ну там небагато його. Нікуди не дінеш. Грузимо куном. Куном набагато легше, не треба туди мішки піднімати на газон. Насипав, завів, висипав в газон і все. Бомба. Трошки розгребемо, тоді треба буде тут прибрати усе. І заново будемо сюди слажувати мішки, щоб. Бо немає де сипати макуху, будемо поки місяти, як і було, в мішках усе.
Ну, багатенько буде в кузові. Ну, я як насиплю його 2 тони, подивимося, скільки буде в кузові, що воно і як. Ну, нормально так. Робоча обстановка. Важимо електронними вісами. Почтовими такими не важимо. То, що там треба гирки ті тягати, тут поставив, висипав, поставив, висипав, бомба. Ну, в предыдущем відео видно було, яка тут була гора. Ну, це тона. Ну і тут ще буде. Ну, як буде півтори чи до 2 тонн, нормально. У нас ще в баках насипано, і ще ж є товста макуха. Якщо там не хватить 200 кг, то насипемо товстої туди і все. Вона одна вся. Вона не сказати, щоб товста, ну, товще, ніж ця. Ну, друзі, зараз як буду висипати, підзніму трошки. У нас вітер трохи аж на трактор летить макуха, як висипаю. Ну, побачимо зараз. Так, друзья, загрузили, короче, ми 2 тони. Зараз подивимося, скільки його тут. О. Почти повен газон. <laughs> Ну, сюди ще тонна точно влізе. Ну, такі діла. Ну, друзья, буду заканчивать на цьому відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.